Ми вважаємо, що Росія розпочала війну. Ми вважаємо, що Путін, по суті, є натхненником цієї війни. Ми вважаємо, що вони вбивають українців. Ми вважаємо, що вони через Гаагський трибунал мусять всі просто бути притягнуті до міжнародної кримінальної відповідальності. І ми вважаємо, що сьогодні всі, хто винний в смерті українців, в окупації, в нарузі над міжнародним правом, в нарузі над взагалі гуманністю і людяністю, мусять сидіти по в'язницям і мати найвищу міру міжнародного покарання. Мінські угоди – це шлях в нікуди. Я про це сказала першою через декілька годин після підписання цих мінських угод. Сьогодні про це говорить весь світ демократичний. І що треба переходити до Будапештського меморандуму, коли ми віддавали ядерну зброю, треба в рамках Будапештського меморандуму негайно збирати переговорну групу, і ті, хто брав перед нами гарантії, коли ми віддавали ядерну зброю, мусять сьогодні встановити мир в Україні і відповідати за гарантії, які вони дали. Ось шлях, який у нас був. Цей шлях сьогодні не проходять. Пішли на поводу, називаючи війну АТО. Замість того, щоб вести переговори в форматі Будапештського меморандуму, ведуть в форматі Д Н Р, Л Н Р, не існуючі вбивці, пройдисвіти і банда. І наша позиція дуже чітка. Міжнародні переговори можуть зупинити цю війну. Міжнародні санкції можуть зупинити цю війну. Но я хотіла би, щоб демократичний світ не сповідував подвійні стандарти в цьому відношенні.